Одним із передумов для подальшого отримання дозволу буде наявність доходу на території Чеської Республіки. Тобто Міністерство внутрішніх справ вперше за, власне, всю історію від моменту дві тисячі одинадцятого року, коли перейняло компетенцію, буде отримувати інформацію про дохід іноземця саме формою прямого запиту і прямої, власне, току інформації з Міністерства праці та Міністерства фінансів, тобто не самі міністерства, а органи, які підлягають керуванню цими установами, тобто податкові інспекції, справи соціального забезпечення, які будуть свідчити про те, що особа, котра має тимчасовий захист, відповідно на території Чехії в році дві тисячі двадцять третій отримала відповідно дохід.